В межах реалізації сучасної екологічної політики у Вінницькій громаді активно впроваджуються нові підходи до управління твердими побутовими відходами. Одним із ключових напрямів є залучення О С Б Б до системи роздільного збору, закупівля спеціалізованої техніки та створення центру управління відходами. Ці ініціативи мають на меті зменшити навантаження на полігон, підвищити рівень екологічної безпеки та запровадити європейські стандарти у сфері поводження з відходами. Всі деталі втілення проєктів обговоримо із заступником Вінницького міського голови Романом Фурманом. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, дві тони вторсировини зібрали О С Б Б за перший місяць муніципального проєкту сортування твердих побутових відходів. Скільки, власне, долучилось О С Б Б і чи є ті, хто ще хоче долучитись?
<clears throat> Так, дійсно, ми сьогодні маємо можливість підсумувати близько місяця роботи експериментального проекту, пілотного в місті Вінниці, саме роздільного сміття на рівні побутового споживача. Фактично, ми говоримо про дві тони зібраного вторсировини, яка насправді не їде на полігон, а повторно буде перероблена і використана в різних сферах життєдіяльності громади. Ми говоримо про десять багатоквартирних будинків, це будинки О С Б Б, які фактично зголосилися і розпочали процес сортування відходів на рівні свого будинку.
Про які побутові відходи саме мова?
Ми говоримо про пілотний проект в сортуванні на чотири фракції сміття. Це пет-пляшка, контейнер, контейнер для скла, контейнер для паперу і контейнер для змішаних відходів.
Якщо ми говоримо про управління такими відходами, власне, хто займається комунікацією з компаніями-переробниками?
Безпосередньо кожен будинок багатоквартирний, в якому створено О С Б Б, облаштовуючи за підтримки допомоги міського бюджету або міської ради в особі департаменту житлового господарства, вони самостійно комунікують в підбірі перевізника або організації, яка готова в них викуповувати вторсировину. Кожен будинок має свого покупця, фактично, і кожен будинок сам визначає, з ким йому співпрацювати. Наше завдання – це зменшити об'єм сміття, який їде на полігон. Крім того, що ми сортуємо на чотири фракції, є біля кожного майданчика відповідний банер з правилами користування, з відображенням інформації, яке саме сміття може бути залишене на майданчику, а яке сміття не припустимо залишати на майданчику. Ми говоримо про великогабаритні відходи, ми говоримо про гілля, ми говоримо про небезпечні відходи, такі як, наприклад, батарейки або шини від автомобілів, хоча ми не поодинокі випадки виявляємо такі факти. Точно це сміття, цьому сміттю не місце на полігоні. Він точно не буде в природній спосіб перероблений на полігоні. Це точно не на користь природі і екології.
Якщо ми говоримо, власне, про кошти, які заробляє О С Б Б, куди далі вони йдуть?
Фактично це виключно компетенція і бажання будинків О С Б Б, які отримали кошти у вигляді винагороди, розпоряджаються самостійно на будь-які потреби будинку, чи це потреби покращити благоустрій в своєму дворі, там якісь, можливо, лавочки, якісь урни додаткові встановлення, або ж, можливо, кошти, які спрямовуються на ремонти тих чи інших елементів будинку.
Одне з рішень п'ятдесят сьомої сесії міської ради стосується придбання для ековіну сміттєвоза та контейнерів. Якими вони будуть, давайте заглибимось у цю тему трішки.
Це дійсно гарна ініціатива, яка підтримана депутатським корпусом і, відповідно, міським головою в частині створення такого центру управління відходами. Це не щось нове, в Європі досить популярним є, такі об'єкти є. Це місце, в якому встановлені контейнера різних об'ємів, в які, яких можуть залишити мешканці, вінничани, сміття, якому не місце на майданчику в дворі. Це, повторюсь, це гілля, це великогабаритні відходи, це небезпечні відходи, це текстильні якісь речі, які точно не мають їхати на полігон. Відповідно, в цьому, на цій території буде можливість кожного привезти речі, відсортовані або відходи, залишити їх і їх в правильний, цивілізований спосіб буде утилізовано підприємством.
Власне, ці контейнери для цього і саме сміттєвоз.
Так. Це точно мова йде про початок створення такого центру. Він е, після того, як запрацює, ми промоніторимо, подивимося, які будуть відгуки, наскільки він буде ефективний, ця ідея, і е, підтримана е, мешканцями, відповідно, завданням буде їх масштабувати. В кожному мікрорайоні, на мій погляд, мають бути такі центри управління відходами для того, щоб зручніше можна було підвести ті відходи, які накопичились в побутового споживача, і в з культурою в правильний європейський спосіб їх утилізувати.
Вже є плани, де саме буде перший майданчик?
Так, це буде локація поруч з Ековіном, підприємством на Сабарівському шосе. Там вже є підготовлена попередня локація місця. Сьогодні очікуємо закупівлю відповідного устаткування обладнання, далі відповідна інформаційна робота, і ми однозначно про нього розповімо, поділимося про відкриття його і куди можна, які саме відходи буде підвести.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, шини автомобільні, а от пластик теж туди можна звозити?
Так, теж можна буде звозити, тільки про певні небезпечні відходи, такі, наприклад, як шини, точно там буде е, певна е, норма е, вивезення, щоб це не було зловживанням певним і бізнес, такий як шиномонтажі, точно не звозили туди прицепами. Це буде мова йти про певну реєстрацію з відміткою про технічний паспорт, де можливість є залишити власні приватні там шини від свого автомобіля.
Створення центру – це складова частина плану управління відходами Вінницької громади. Як маємо рухатись далі до екологічної системи поводження з твердими побутовими відходами?
Дійсно, ми сьогодні досить таки в активній фазі по підготовці, написанню плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Ми говоримо про місцевий план, який має бути розроблений, затверджений у встановлений спосіб після затвердження регіонального плану, тобто ми говоримо про обласний. На сьогоднішній день також паралельно готуються матеріали по написанню регіонального плану, і, відповідно, на сьогоднішній день вже є затверджений ще в кінці минулого року національний план управління відходами. До кінця поточного року регіональні плани на, на, на державному рівні мають бути всі розроблені, затверджені, але ми розуміємо, що коли ми говоримо про обласний план, він має бути частиною місцевих муніципальних планів управління відходами. Кожна громада має мати своє розуміння, як воно буде боротися або яким шляхом будуть долатися ці виклики, пов'язані з відходами побутовими. Звісно, що крім рівня побутового споживача в поводженні культурному з відходами, ми говоримо про сортування, ми маємо ще досить велику увагу приділяти і переробці цього, цих відходів. Це теж один із викликів завдань для громади.
Чи керуєтесь ви закордонним досвідом, власне, в ось цих проектах?
Так, звісно, я е, мав можливість відвідати місто Таллін в рамках одного із проєктів співпраці, і без перебільшень я приємно здивований рівнем сортування відходів на рівні муніципалітету, на рівні побутового споживача. Там е, від сортування відбувається е, понад сорок фракцій відходів. Там точно заборонено на майданчиках зберігати небезпечні відходи, зберігати відходи, які не повинні їхати на полігон для захоронення. Там є культура свідомості, є відповідальність, тим, тим не менш великі штрафні санкції. І, відповідно, для нас є важливим розпочинати на рівні власного домогосподарства, квартири, починати сортувати відходи для нормального поводження і дати можливість друге життя сировині, яка може бути повторно перероблена.
Власне, в перший місяць проєкту участь взяли десять О С Б Б. Чи є ще бажаючі? І е, от така екосвідомість кожного вінничанина, наскільки вона важлива?
Якщо ми говоримо про перших пілотних десять будинків, ми розпочинали близько з шістдесяти будинків, які попередньо погодились. Проте на етапі обговорення в будинках не всі отримали е, велику кількість підтримки в будинках. Звісно, у нас залишилось десять будинків, які е, приєднались, долучились. Це будинки, які самостійно придбали контейнера для трьох фракцій сміття. Це скло, це папір, це петпляшка. Для змішаних відходів контейнерами забезпечує Ковін. Департамент житлового господарства допоміг облаштувати площадки і будинки поставили відеонагляд. Відповідно, це можливість, яка дозволяє не просто поставити контейнера і декларувати, що ми розпочинаємо сортування. Це можливість контролю за дотриманням співвласниками, сусідів використання цих площадок. Фактично на сьогоднішній день ми маємо понад тридцять вже заявок від інших будинків О С Б Б, які зголосились і висловили своє бажання долучитися до цього проекту. Зараз вони абсолютно на різних рівнях узгодження, облаштування, придбання контейнерів. Я маю надію, що найближчим часом ми поповнимося свідомими активними будинками у вигляді О С Б Б, які будуть цю роботу тільки масштабувати, посилювати. Це дві тонни сміття, яке сортоване, це тільки початок. На перший погляд, це досить маленький об'єм, але якщо говорити про масштаби міста, це десять будинків. У нас в місті понад дві тисячі будинків. Це великий масив сміття, який точно не поїде на полігон.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був заступник Вінницького міського голови Роман Фурман. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.